Була собі кізонька біла, дуже симпатична і мила.
Доброго дня! Бачу, впізнали мене. А чи знаєте, скільки в мене діточок?
П'ять.
Ні, семеро. Семеро маляток, семеро чудових козеняток. А чи знаєте, як їх звати?
Ні.
Козенятка, виходьте, імена називайте.
Квітка ме. Вусенька ме. Рогастик ме. Сніжинка ме. Сонце ме. Рогатик ме. Майя ме. Рогатик ме. А разом.
А разом ми.
Семеро ме. Це є семеро козенят.
Мої діточки, козеняточка, ви найкращі у світі маляточка. Я для вас на базар піду, найсмачнішу капусточку вам знайду. Козенятка, будете слухняні?
Да!
Шкоду робитимете?
Не!
Будете старанні?
Да!
Ви вдома двері міцно-міцно замкніть, бо у лісі ходить великий, страшний вовк, злий і зубастий.
Не!
Вовка сірого сюди не пускайте, віддаю ключі вам. Ось, тримайте.
Мені.
Ви вдома сидіть дуже тихо. Як почує вас вовк, буде лихо. А як прийду з гаю, я вам пісню заспіваю. Як почуєте її, двері відчиніть тоді. Козенятка мої милі, хвостики і шийки білі. Ви, малята, відчиніть, бо не вовк це не ведмідь. Повернулась мама ваша, буде сир і буде каша. Ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Я ваша мама, відчиніть мені браму. Ваша мама прийшла, молочка принесла. Я ваша мама, відчиніть мені браму. Ваша мама коза, і це мій дім. Все, малята, зрозуміли? Ну пішла, пора до діла.
До побачення.
Скоро діт... Скоро, дітки, повернуся.
До побачення, матусю.
До побачення, матусь.
До побачення, матусі, я коли буде.
Вовк і ще той лобуряка, поки що минає хату, план у нього інший є, за козою в гай іде.
О, здорова була, кума, як ще маєш, як діла.
Ану, вовче, геть з дороги, бо скуштуєш мої роги.
Ну чого ти розійшлася? Я ж по-доброму, кумася. Бачу, важко, як тобі поправлятися з дітьми. Я один, і ти одна. Може б якось то, кума, разом легше було б нам дати раду малюкам.
Та ти, вовче, з глузду з'їхав. Де ти взявсь мені на лихо? Що надумав? Курям сміх, козенят щоб з'їсти зміг.
Е, Начиталася казок, не пускає до діток. Ну нехай собі як знає, я своє ще не верстаю.
Вовк тим часом не зіває, до хатинки завертає, козенята там малі бешкетують і з нудьги. Дай разом сідай. Раз, два, три.
Ау! Козенята мої милі, хвостики шики білі. Козенята відчиніть. Пане вовче, чесно, чесно. Ау!
Ми впізнали тебе, вовк, тебе ніжний голосок.
Ніжний голос.
Ау.
Ми мовчі ще не впустили. Семеро козенят. Але баба не Семеро козенят.
Семеро козенят.
Скоро он у мами свято, вона буде прибирати. Ме. Ні, матуся.
Ні,
Ні, мату... Ні, матуся буде рада, як прийде у чисту хату. Ми приберемо.
ми приберемо.
Ми приберемо. По Думаєте, вовк десь гуляв? Ні, пішов до коваля.
Завітайте, завітайте, мою кузю не минайте, я кую троянди, вила і підкови для кобили. Вмію навіть голоси. Тенори, альти, баси.
Очі вовк підняв до неба.
О, нарешті те, що треба. Дай ну ковалю швиденько, голосок мені гарненький.
А який тобі потрібний? Вовчий, левичий, пташиний.
Ні, мені як коза, гарно, мило так співа.
Ну, лягай, чим ти співаєш. Не це. Вовче, хто співа ногою? Лягай краще головою. Пробуй.
Бурик, занадто віскльово.
Лягай. Пробуй.
До, занадто грубо.
Лягай.
До, ре, мі. О, а тепер якраз.
Голос правив і до хати вовк добрався неборака, на вікно поставив лапи і на пісеньку співати.
Я ваша мама, відчиніть мені браму. Ваша мама прийшла, молочка принесла. Я ваша мама, відчиніть мені браму. Ваша мама коза, і це мій дім.
Ми впізнали тебе, вовк, шуба в тебе біла, тебе біла, біла, а у тебе сіра.
Мами руки.
О.
Дало.
Давайте потренуємося вовка не пускати.
Оу!
Я ховаюся і ходить. Здалось.
Давай.
Ау!
Здалося.
Ау!
І в село тепер щодуху вовк понівся відчайдуху.
Так. Оп. Так, потрібно хлібчика спекти. Так. Так. О, тісто наче готове. Так. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, кладу на лопатку, шусть у піч, шусть у піч. Ну що, спікся?
Ні.
Хм. Ну добре, тоді давайте всі разом ставимо одну ручку, іншу і печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, кладу на лопатку, шусть у піч, шусть у піч. А тепер спікся?
Так.
Так, добре.
Вовк пекаря бігом знайшов, не постукався, війшов.
Той на пекарів найліпше, борошенце найбіліше.
Борошно? Навіщо?
Буду булки випікати, діточок ще пригощати.
Ну добре, ось, бери три копи. Угу. Обережно. Все борошно. Зараз.
А? А чи?
Ой, то ти ж весь білий.
Та так красивий.
А, а тісто тепер місити по-новому.
Вона.
Я ваша мама, відчиніть мені браму. Ваша мама прийшла, молока принесла.
Мама, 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 мама.
Ау! Ау!
Двері навстіж, в хаті тихо, чи не сталося там лихо?
Ой, я переїв.
Козенята мої милі, хвостики і шийки білі. Дітки, де ви? Я прийшла! Чи не сталася біда?
Біда стільки їсти, можу в двері не пролізти.
Вовче, де мої козенята? Ти що, їх з'їв?
Не чіпай мене, я наївся.
Козенятами? Бідолашні мої маляточка, малесенькі мої козеняточка.
Мама, мама.
Дітки, ви усі цілі, то вовк вас не з'їв?
Ні.
Вовчий, вовчий чи пузо набив?
Капустою.
Ага.
Він не хотів, а ми накормили.
Ага.
Молодці!
Бо ми Семеро козенят.
Ау.